<laughs> Мама вирішила зняти, як же ж то Гануся готує молоду картопельку з часничком. Ну це просто. Вона його спочатку тут чистила на підлозі, а потім вона його тут завантажує вже в часнокодавку. Часнокодавку. Що давити часничок. Ой, боже, дочечка, обережненько. Моя квіточка, моя господинька. Воно ж. Ой, ой, справді господиня. Ганучка, зачекати треба, добре, дой. Зачекати будемо давити в кастрюльку зразу, або хоче вже давити, отак доця, оцю штучку отак сюди. Бачиш? Нажимати треба. Зараз ми візьмемо тарілочку. Положила? Ложи чесничок. Ганучка.
Мам.
Давай, давай, давай. Допомагай мамі. Допомагай. От так, стій, бо з'їдеш, Гануся. Ви щоб не падала.
Мама.
Треба ложити всередину сюди. Тепер чавимо.
Мам. Мам.
Що? Що? Давай, давай. Покажи, які в тебе ручки. Гаряче. Дуй. Не макаєш? Сметаночку собі. Те, що треба, да, Ганусь? Гаряча? Угу. Ой, запотіли аж ці. Що там? Покажи. Чогось кусочок, да. Маленьке щось. Мамі, да, таке їсти? Кусочок цього кропчику.
На. Така добра сметана? Добра, Ганусь? Така смачна та сметанка тобі, да? На. Клас. Така смачна та сметана, що аж на шийку треба намазати, да? Чудо ти мале. Ну. <laughs> Ганусь, ти поїла?
Мама, мама, мама.
Ти ж не любиш холодець, що ти хочеш? Потрогати його ручкою? <laughs> Нащо ти себе обмащуєш, не треба. Ти красуня маленька. Да? Ти красуня? Угу.